Всі ми знаємо, що сон дуже корисний для нашого організму. Та далеко не всі знають, які фактори негативно впливають на наш сон, які пози поступово наносять шкоду нашому організму та що категорично заборонено робити перед сном. З вами лікар Василь Чайка, давайте розберемося про сон. І так, сон для нашого організму, ми вже знаємо, що він дуже важливий, тому що тільки під час сну наш організм відновлюється. І це було доведено вже давним-давно. Навіть є такий вислів, що їжа не така важлива, як сон. Чому? Тому що в експериментах показано, що людина без їжі може прожити 14-15 днів, взагалі нічого не їсти. А от, наприклад, без сну не більше 7-10 днів. Чому ж так відбувається? А тому що саме під час сну, наприклад, виробляється більше гормона росту, ніж під час того, як ви займаєтеся фізичним навантаженням. Саме під час сну відбувається відновлення нашого організму тоді, коли ви інтенсивно фізично попрацювали протягом дня, чи ви отримали те, що називається емоційний стрес. Тобто без відновлення ми починаємо себе руйнувати. Тому сон важливіший, ніж їда. І для сну потрібно створити правильні умови. До умов відноситься. Перше, це потрібно, щоб на наш зоровий аналізатор не потрапляло світло. Тому, якщо ми хочемо спати, треба, щоб у кімнаті було темно, щоб у нас були виключені там прилади різного роду, особливо телефони, там, наприклад, екрани комп'ютера чи екрани телевізора, штори були, наприклад, зашторені і так далі, щоб не було сонячного проміння. Чому? Тому що світло попадає на зоровий аналізатор навіть тоді, коли у вас очі закриті. Якщо світло попадає на зоровий аналізатор, це зменшує виробку мелатоніну, і тоді людині важче заснути. Також на сон впливає поза, в якій ви спите. І на сьогоднішній день на терені інтернету дуже багато різних рекомендацій, що є, наприклад, смертельні пози для сну, наприклад, під час яких у вас може наступити там апноє, і ви можете померти, наприклад, від інфаркту чи ще від якогось там захворювання. Це повні несенітниці. Чому? Ви повинні це знати. І приклад вам являються маленькі діти. Як би ви маленьку дитину не положили, вона що? Завжди може спати. Немає значення, в якій ви позі спите. Саме головне, щоб ви висипались. І от висипання тут може залежати від пози. Існує багато міфів, відповідно, поз для сну. Наприклад, якщо ви лягаєте на лівий бік, то це негативно для вашого серця. Воно здавлюється, здавлюється серцева сумка, і тоді це порушує його роботу і навіть може призвести до синдрому так званої раптової смерті. Інші говорять, ні, не можна спати на животі, бо це погано для кишківника. Здавлюється печінка, здавлюється кишківник, виникає венозний застій. Інші кажуть, не можна спати на спині, бо це погано для нирок.
Не можна спати на правому боці, бо коли ви спите на правому боці, то виникає так називаємий спазм діафрагми. Тобто в якій ж позі тоді виходить спати? Таких міфів існує дуже-дуже багато, і все вони від незнання анатомії. Тому найправильнішою позою анатомічно являється поза, при якій хребет знаходиться в так називаємому фізіологічному нейтральному положенні. Що це таке? Це тоді, коли міжхребцеві отвори максимально відкриті. Ця поза, вона завжди індивідуальна для кожного. Для когось це, наприклад, буде м'яке ліжко. Для когось це буде тверде ліжко, для когось це буде подушка трошки вища, для когось ця подушка буде трошки нижча. Тобто, як знайти оце індивідуальне положення? Знаходиться воно дуже легко. Коли ви виспались, то ця постіль, ця подушка для вас підходить. Як же знайти цю постіль, як же знайти цю подушку? Ви, наприклад, в себе вдома спите на якомусь матрасі. Ну, ви можете поїхати, наприклад, в гості до якихось своїх знайомих, або ще десь поспати на іншому ліжку, або, наприклад, в готелі, якщо ви там ночували. І ось ви кажете, от я ліг і от просто от відпочив, от просто відпочив. Оце саме той матрас і саме та подушка, яка індивідуально вам підходить. Міфом, звичайно, тут є те, що треба йти купувати ортопедичний матрас. Це чистого роду маркетингу. Чому? Тому що матрас не вироблений індивідуально під ваші фізіологічні зміни. І в когось, наприклад, великий вигин в шийному відділі хребта, у когось великий в поперековому відділі хребта, у когось великий живіт, у когось плоский живіт, у когось великий грудний кіфоз, у когось малий. Тобто ми всі індивідуальні, тому немає ортопедичного матрасу. Це є міфом. Але які ж пози дійсно можуть нам шкодити? І так, перша поза – це тоді, коли голова у нас от в такому положенні знаходиться, тобто коли подушка у нас мала. До чого це призводить? З цієї сторони у нас будуть отвори між хребцем відкриті, все чудово, а з цієї закриті. В тривалий час, якщо ми так будемо спати, в такому випадку у нас зранку появиться біль в шийному відділі хребта. А якщо у вас є остеохондроз, то це, як то кажуть, посилить ваші скарги. Другий момент – це тоді, коли ми спимо ось так з запрокинутими руками назад. Ми прокидаємося, рука починає затерпати. Чому? Тому що теж буде передавлюватися судинно-нервовий пучок. Далі, якщо у вас, наприклад, плоский живіт і великий вигин в поперековому відділі хребта і м'яка постіль, то коли ви лягаєте на живіт, у вас що? Ось виникає отакий вигин. Знову закриваються міжхребцеві отвори. Це буде призводити до болю в поперековому відділі хребта. Якщо ж у вас великий живіт, то вам дуже добре буде спати на спині, тому що коли ви лягаєте, це для вас як подушка додаткова для живота, і міжхребцеві отвори відкриваються. Тобто поза для сну, що саме цікаво, для всіх вас є індивідуальна. І єдиним критерієм є це те, що ви ранком прокинулися та виспались.
Додатковими факторами для того, щоб покращити якість сну, являється ковдра та подушка. Тому для хтось любить м'яку подушку, хтось любить, наприклад, велику ковдру, хтось робить перину і так далі. Тобто все це індивідуально, немає ніяких стандартів, запам'ятайте, тому вибирайте те, де вам комфортно. Одним із ключових факторів також для гарного сну являється тоді, коли ви лягаєте спати. Пам'ятайте, будь ласка, важливо не як довго ви спите, 8, 12, 14 годин, а саме коли ви лягли спати та заснули. І тут потрібно, нічого не потрібно, верніше, видумувати, потрібно звернутися знову до нашої анатомії та біології. Ми знаємо, що сном контролює супрахіазматичне ядро, яке контролює нашими біологічними ритмами, дає команду на епіфіз, а він виділяє мелатонін. Мелатонін починає виділятися з 8-9 години вечора. Пік виділення – це 12 годин ночі. Тому найкращим моментом, або сказати, часом для того, щоб лягати спати для дітей, наприклад, це є 9 година вечора. Для дорослих це 10-11. І якщо ви, наприклад, лягли в цей період часу, то цінність сну з 9 до 12 одна година прирівнюється до 5 годин. Цінність сну, не тривалість, а цінність. Цінність сну з 12 ночі і до 4-5 ранку рівна 1 годині. А з 5 години ранку, коли вже мелатонін не виділяється, цінність сну 1 години рівна хвилині. Тому ви можете лягти о 3 годині ночі, проспати до 2 годин дня і бути невиспані, тому що ваш організм не відновився. Звичайно, відновився, тому що у вас не виділявся мелатонін. Це є дуже важливим моментом. Тому пам'ятайте, не тривалість, а саме цінність сну важлива. Тобто, якщо ви лягли о 10 годині, 10, 11, 12 – це вже 2 години. Но по цінності сну, пам'ятаєте, до 12 години це 5 годин, тобто ваш організм так відновлюється, ніби ви спали 10 годин. Тому пам'ятайте, будь ласка, якщо ви хочете відновлюватися, лягайте раніше. Якщо ви ляжете пізніше, о першій годині, о другій годині, ви можете проспати і до 2 годин дня. Але процеси відновлення не будуть, і тоді ви будете невиспані. На сам процес засинання, швидкого засинання, впливає саме цей перехід із симпатичної активності на так називаємо парасимпатичну, виділення мелатоніну. І саме активність симпатичної нервової системи або перезбудження симпатичної нервової системи призводить до того, що мелатонін не виділяється. Звичайно, медицина нам що рекомендує? Це, будь ласка, мелатонін пийте в таблетках і вам допоможуть. І, звичайно, на якийсь короткий час це може допомогти. Або, наприклад, ми можемо використовувати різні фітозбори на основі м'яти, меліси і інших заспокійливих трав. Вони також допомагають. Но що важливо, нам потрібно, щоб наша симпатична нервова система вже зменшила свою активність. Що для цього потрібно робити? І так, перше, за 2 години до сну нам необхідно не читати ніяких новин, не дивитися ніяких шокуючих фільмів і так далі. Тобто бути спокійним. Можна просто почитати книгу, можна собі просто полежати, подумати, але не займатися ніякою великою активністю за 2 години до сну. Не рекомендується їсти за 2-3 години до сну. Також, якщо у вас якесь емоційне, сильне нервове перенапруження, наприклад, було на роботі там чи в сім'ї, то краще його зняти за допомогою фізичного навантаження. Тобто піти поприсідати, чи пройтися перед сном, чи побігати. Тобто треба викинути адреналін і кортизол, гормони стресу. Тільки тоді ми зможемо легко із симпатикотонії перейти в парасимпатикотонію і заснути. Без цього ви можете засипати годинами і нічого у вас виходити не буде. Можна використовувати дихальні вправи, можна використовувати йогу, можна додатково використовувати аромамасла. Це все додаткові методи, які зменшують активність симпатичної нервової системи. Додатковим фактором, що ще збуджує симпатичну нервову систему, це є любі, знаєте, такі, скажімо так, дрібниці, які вас дратують. Наприклад, це може бути храп вашого партнера, чи, наприклад, якийсь голосний звук, чи, наприклад, там голосно дивиться хтось телевізор, чи, наприклад, за вікном щось там може голосно працювати. Це все може бути. Тому оптимальний варіант – ви повинні для себе створити комфортні умови. Якщо ваш, наприклад, партнер хропе, то спіть в різних кімнатах. Але як же ж так, скажете ви, ми ж повинні спати з партнером на одному ліжку. Да, ви можете роками спати з партнером на одному ліжку і не висипатися. І бути злі, і нічого з цього не буде. Сон ще більше вас погіршиться. Тому завжди знаходьте оптимальне рішення, щоб вам було комфортно. Забудьте про соціум. Робіть, щоб комфортно було вам. Тільки тоді ваш сон буде довгий, тоді він буде фізіологічний і тоді ваш організм буде відновлюватися. Звичайно, що ви дивитеся це відео і у вас може бути свій рецепт, як, наприклад, ви швидко засипаєте, або, наприклад, можливо, якісь засоби, фіто чи інші використовуєте. І в мене є до вас прохання. Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, який спосіб особисто вам найкраще допомагає. Я переконаний, що у сучасному світі тільки комплексний підхід до здоров'я дасть можливість людині бути здоровою. І для цього ми повинні діяти на фізичному рівні, на поведінковому рівні, на рівні сприйняття. Про цей підхід я детально розповідаю у своїй книзі та навчаю в навчальних курсах. Якщо вас цікавить дана методика і ви хочете бути здоровим, переходьте за цим посиланням під відео, і там є вся необхідна для вас інформація.
І так, щоб мати здоровий сон та виспатися, нам потрібно перше – це знизити активність симпатичної нервової системи. Друге, відпочивати ми повинні у фізіологічно нейтральному положенні для хребта. Третє, ми повинні створити умови, щоб в місці, де ми знаходимося, нам було комфортно. І четверта важлива умова – ми маємо засипати і просипатися, звичайно, відповідно наших біологічних ритмів. Всього оцих чотири умови дасть можливість вам мати здоровий сон, гарно відновлюватися і жити довго та щасливо. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.